А взагалі, за життя скільки у людини може бути легенд? І чи використовуються реальні люди?
Це, розумієте, от та легенда, про яку, вочевидь, говорите ви, це питання про нелегальну розвідку, нелегалів так званих.
Як це працює?
У них там сильну легенду ти не поміняєш.
Угу.
Тобто, якщо ти,
Якщо ти вже світишся, якщо ти живеш життя.
да, ти якийсь там підприємець за легендою, займаєшся тим-тим, ну, можна профіль трошки змінити, але не більше.
Так.
Якщо ми говоримо про, скажімо так, просто легендування оперативної роботи, то тут все набагато більш гнучкіше. Людина може короткостроково перебувати за кордоном. Найчастіші випадки – це ж проведення агентурних зустрічей. На, в різних країнах приїжджають, поспілкувалися з агентом, тут теж потрібна легенда, чому, хто приїхав. Але це гнучкий процес.
Ну, тобто, на прикладі серіалу The Spy з Елі Коеном, е, наскільки зараз...
Я вам кажу, дев'яносто відсотків того, про що ви говорите в нашій особистій роботі, це проведення агентурних зустрічей.
Ага. Це наш максимум поки що.
Ну, до прикладу, це не максимум, це просто дев'яносто відсотків того, що йде. десять – це те, про що ви спитали, але про це говорити не зовсім я бажав би.
Мгм. Мгм.
А про зустрічі я вам просто поясню, не бачу в цьому великої проблеми. З багатьма людьми і небезпечно для цих агентів людей, і небезпечно для співробітників, і проблемно для співробітників зустрітись. Особливо, коли зараз у нас відкрита фаза війни з Росією, ну, в Росії важко проводити такі зустрічі. Тому люди витягуються в треті країни. В свої країни зазвичай вони пишуть, що їдуть на відпочинок, проводяться зустрічі в кафе, в готелях і так далі. Все це є.
Ну, тобто, це досі так працює, що віч-на-віч, тому що зараз...
Дуже часто це потрібно при першому контакті, ну і при передачі особливо, скажімо так, важливих даних, чи коли потрібно з людиною поговорити, чи підготувати його для чогось, провести заняття за окремим предметом. Це повсемісна практика, як то кажуть. А буквально сьогодні от читав доповідь російську по лінії Еф Ес Бе, і вони там пишуть, що дуже багато випадків вони у себе виявили, коли люди вербувались саме за такою схемою, ну і там прийняти міри, щоб не допустити, перевіряти, хто куди, на який відпочинок їде, посилити пильність і так далі.
А
Ну, це правда. Це реальна